Полтавщина завжди в когорті тих, хто урочисто вітає своїх спортсменів, бо нам є ким пишатися.
З нагоди Дня фізичної культури і спорту України, що відзначається у другу суботу вересня, у Полтаві привітали найкращих та найуспішніших спортсменів області, тренерів, ветеранів спорту та юніорів. 10 спортсменам вручили почесні грамоти від Полтавської обласної ради та обласної військової адміністрації. 5 отримали спортивні звання «Заслужений майстер спорту». Серед найсильніших та найспритніших і Дарина Головко, чемпіонка світу з пауерліфтингу серед юніорок.
Я виступила на чемпіонаті світу в Стамбулі з вагою присідання 115 кілограмів, в жимі лежачи 52,5 і у тязі в мене вийшло 110 кілограмів. В сумі вийшло 277,5.
Серед нагороджених легендарний Георгій Бідний, який розвиває гірськолижний спорт на Полтавщині ще з 70-х років.
Я бувший старший тренер обласної ради «Колос». Я з армії прийшов і все це закрутив. І цей єдиний вид спорту зимою, він єдиний лишився до, ну, не враховуючи хокея в Кременчуці сьогодні на професійному рівні. Я задоволений, що я до сих пір, бо це ж моє рідне все. Я колись з нуля це починав.
Всупереч війні, коли складно налагодити тренувальний процес, наші спортсмени все одно показують найвищі результати, наголосили на урочистостях.
Загалом Полтавщина в останні роки має дуже високі результати, найвищі результати за всі часи існування спорту. У нас є золота олімпійська медаль в минулому році, і срібло, і бронза, і дефолімпійці, і паралімпійці, і неолімпійські види спорту досягають дуже високих результатів на світовій арені саме полтавці.
Хочу привітати всіх з професійним святом. І українці виборюють перемогу не лише на фронті, але і в тих сферах, де кожен працює. Тому хочеться побажати всім якнайшвидшої перемоги.
Також під час урочистостей до спортивного відділу фонду краєзнавчого музею передали боксерські рукавички чемпіона України та світу з тайського боксу Олександра Приймачова та чемпіона світу з бойового самбо Дмитра Микуці.